Який експортний потенціал ми маємо? Що потрібно зробити нам для забезпечення стабільної фінансової підтримки від наших партнерів? Що нам допоможе у швидкому післявоєнному відновленні? Відповідь проста – це економічне зростання через збільшення обсягів експорту. Але як саме це зробити? Світовий банк зазначає, що збільшення експорту з високою доданою вартістю, тобто високотехнологічної продукції та готової продукції для споживача, та створення глобальних ланцюжків з доданою вартістю – головна можливість для України використати свій особливий статус для доступу на ринки Європейського Союзу. Приклад успіху – це експорт автомобільних комплектів проводів запалювання з України, який зріс з двадцяти одного мільйона доларів у двохтисячному році до одного цілого двох десятих мільярди доларів у сімнадцятому, ставши однією з найбільш швидко розвиваючих категорій експортних товарів в останні роки. А за оцінюванням Центру міжнародної торгівлі, Україна має експортний потенціал ще у десятки мільярдів доларів. Так, товарами з найбільшим потенціалом з України до світу є соняшникова олія, кукурудза та пшениця. Лише різниця між потенційним і фактичним експортом соняшникової олії, тобто як сировини та як готової продукції для споживача, сягає майже три мільярди доларів. Також до секторів із значним експортним потенціалом входять аграрні товари, що вважаються перспективними і в рамках Ukraine Facility. Зокрема, це соняшникова олія, кукурудза, пшениця та маслін, а також ріпак. Ще один сегмент із потенціалом – це машини та обладнання. Експортний потенціал цієї галузі майже п'ять мільярдів доларів на рік. Сьогодні Україна виробляє та постачає електропроводку для автомобілів із відповідними заводами у наших західних областях. Все це свідчить про вже існуючий великий наш потенціал. Але скільки ще ми будемо чекати? Та чого не знаємо про свої можливості? Як ви вважаєте, якими ще товарами Україна може вже торгувати зі світом? Ставте вподобайку цьому відео та залишайте свої коментарі під ним.